Четверта влада – акули пера, ті, хто тримають інформаційний фронт. Сьогоднішній сюжет про наших колег-журналістів, які, незважаючи на щоденні обстріли та небезпеку, живуть та працюють у Нікополі. Ірина Волошина, головна редакторка газети «Візит Вінал». Від початку повномасштабного вторгнення єдина редакція, яка продовжувала випускати друковану газету. Вимушено перейшли в онлайн-формат на початку серпня минулого року. Зараз більше сконцентровані на матеріалах про Нікопольський район.
По роботі спочатку так, ми розгубилися, але якось ми швиденько зібралися і далі почали випускати газету. Ми друкували газету, ми пристосувалися до цих умов, до воєнного часу і працювали до того, як почалися обстріли Нікополя. Ще місяць під час обстрілів ми випускали друковану газету, але вирішили, судячи з цих всіх обставин, вирішили призупинити друк і більше перейти в онлайн-формат. Так нам якби трохи було зручніше. Зараз працюємо більше в онлайн, розвиваємо наша, наш сайт, в соціальних мережах працюємо. Я більше працюю у Нікопольському районі, роблю репортажі про життя громад і, звісно, намагаюсь тримати у фокусі Нікополь.
Значно зменшився колектив і в прес-службі міської ради. На сьогодні тут працюють всього троє спеціалістів. Без відпусток та вихідних вони щоденно розповідають про роботу комунальних підприємств та ліквідацію наслідків обстрілів.
Робота змінилася, стало менше, скажімо так, позитивних сюжетів, тому що в місті стало менше заходів, з'явилися переселенці, з'явилися обстріли міста. Ну, але ми розуміємо, що це теж, хоча й це інформація з негативним контекстом, але люди повинні про неї знати. Сподіваюся, що після перемоги ми розширимо свій штат. Я сподіваюся, що взагалі після перемоги у нас стане більше позитивних сюжетів, більше позитивних подій у місті, і ми будемо про них активно розповідати. Ну, а поки нас дійсно не так багато, але найтакі найвиносливіші залишились. Працюємо. У нас інших варіантів немає, працюємо до перемоги.
Кардинально змінили формат роботи й медійники одного з металургійних підприємств міста. Через обстріли довелося закрити редакцію газети та телестудію. Однак наразі колектив активно працює у соціальних мережах та готується до запуску медіа-центру.
Нас, тих, хто залишився в Нікополі, стало набагато менше. І постала така задача, коли потрібно вміти все. Тобто самому і знімати, і монтувати, і писати тексти, і публікації, і пости. З іншої сторони, це для журналіста, можливо, Крок вперед. Хоча ми знаємо, які трагічні всі події відбувалися, але нові навики дозволили нам працювати в цих умовах. На сьогоднішній день прийнято рішення про створення на Нікопольському заводі феросплавів медіа-центру. Він, його кістяк складається з працівників редакції газети «Електрометалург» і телестудії. Зараз у нас єдиний інформаційний майданчик – це соціальні мережі. Це Facebook, Instagram і Telegram. Там не тільки працівники заводу, а і містяни. І навіть поза містом ми бачимо статистику, ми бачимо, що особливо зараз, коли люди виїхали за кордон, вони цікавляться новинами, що відбувається в місті. І в тому числі наша група дозволяє людям орієнтуватися в новинах міста.
Від початку повномасштабного вторгнення змінити не лише вектор роботи, а й назву основних ресурсів довелося Віктору Артеменку. Менше політики та розбору польотів, більше життєвих історій та волонтерства. До речі, Віктор чи не єдиний журналіст у Нікополі, який ще з дві тисячі чотирнадцятого року періодично їздить на передову. Тож про те, щоб виїздити з міста у більш безпечні райони, й мови не було.
Мне уже пятьдесят семь лет, и если какому-то буряту захотелось жить в моем доме и дворике, ну, я не буду никуда убегать. Я буду встречать этого бурята. Больше акцент только лишь на обстрелы и на их ликвидацию. Но Оксана, хоть и отсутствовала, но она все равно помогала мне на наших ресурсах. Во-первых, изменились, изменилось мировоззрение. Проверились многие люди, да, и в начале войны, и сейчас дальше так. И сама тематика, которая интересует самих никопольчан, изменилась. Поэтому им, и у меня тоже поменялось. Да, и мои взгляды на жизнь тоже поменялись. Никто никуда, я никуда не собирался уезжать, не текать. В крайнем случае, да, партизанил бы, но здесь.
Редакція медіагрупи «Прихист» вітає всіх колег із професійним святом. Бажаємо вам натхнення, цікавих новин, гідно тримати інформаційний фронт та професійної удачі.